З чого я почну? Корпус ви вже зрозуміли, що є такий. Це стеклотекстоліт. Так, в комірках треба зачистити контакти. Зараз викручую ці. Буду користуватися от такою штучкою. Фіксатор різьби. І буду вкручувати шпильки замість цих от гвинтиків. Вони мені дуже не подобаються. Також буду вкручувати шпильки М чотири вісімнадцять довжиною під шестигранник. Ось нові, ось зачищені. Зараз беру спирт, ватні диски і буду протирати. Також буду клей, точніше герметик різьбовий, і садити шпильки. Тепер прокладаємо між комірками стеклотекстоліт. У мене який був міліметр двадцять п'ять. Стягуємо армованим скотчем. Стягнули комірки. Тепер будемо перемички надягати. Беремо перемички та зачищаємо їх також. Я зачищаю проволочною. Так, після того, як ми зачистили, має такий вигляд. Так, одіваємо перемички. Перша, друга, так, третя, четверта, п'ята, Шоста і сьома. Накинув балансувальні провода. Тут два, бо Б М С інверторна. Це йде на Б М С. Потім покажу. Зараз двосторонній скотч стеклотекстоліт проклею. Почнемо далі. Б М С підключена. Червона не фокусується. О, червоненька засвітилась. Тепер перейдемо до налаштувань. Поклав поки що. Не стягував шпильками, бо ще нема пластин. Поки буде знаходитись так, підключаю до терміналів. Два кабеля тут. Що з цим фокусом? І плюсовий там. чотири А В Г і два шостих А В Г. Акумулятор зібраний.
Ні, не надо все. Хватит. А що ти хочеш попробувати?
Поки що тимчасово так його зібрав. Треба буде, як прийдуть пластинки для стягування комірок, тоді буду знімати, виймати все, стягувати і знову в корпус. Поставив на заряджання.
Мама там намазала.
Та що з цим фокусом? Заряджаю речарджером вісім і шість ампера. Провода холодні. Цікаво, більше видасть. Не видає більше. Дуже тонкі провода, скоріше за все. Що там на вхід? На вхід іде двадцять ампер. Це серверний блок живлення перероблений.